Чистою і душевною добротою дихає все навколо. Настала вербна неділя, день радості та тріумфу всіх християн. Нехай же радість наповнить і твою душу, розіллється річкою у твоє прекрасне життя. Нехай тепло, добробуту і красиві миті не покидають тебе. У неділю вербну природа оновлюється, теплотою і радістю серце наповнюється. Гілочки верби здоров'я нам дають, коли легенько ними б'ють. З прекрасним святом вас я вітаю, приємних емоцій побільше бажаю. Нехай все, що ви задумали, збувається, нехай в житті все легко вдається. Бажаю у вербну неділю пам'ятати про те, що найважливіше в житті – це любов до близьких, вміння прощати, бажання бути поруч з рідними у важку хвилину. Нехай це свято очистить наші душі та серця, відкривши їх для всього найкращого. Гілочки тоненькі, котики пухнасті, хай несуть у хату радість, мир і щастя, хай несуть у серце радість воскресіння, хай направлять наші душі до спасіння. Гілочки тоненькі, котики вербові, всіх благословляють, щоб були здорові, щоб жили в любові і достаток мали, щоб в молитві й з Богом діточки зростали. Гілочки вербові, сонце зігріває, а душа радіє, а душа співає. Бо вже близько свято, писанки і паска, бо на землю сходить світла Божа ласка. Бо уже за тиждень буде в нас Великдень. Вербна неділенько, гостенько миленька, вдар Україну вербою, щоб розігнулася та посміхнулася, щоб не горіла війною. Квітна неділенько, Божа годинонько, дай нам усім благодаті, щоб процвітали і мудрість ще мали, щирі були і багаті. Вербна неділенько, Господа дниненько, лється молитва рікою, щоби нам жити й Великдень зустріти, бий нас на щастя вербою.